де кримські татари? Де вони у війську? Ну, треба просто, знову ж таки, мати вміння увімкнути критичне мислення і зрозуміти, що людина, яка в українському війську, кримський татарин, він має родини, здебільшого, абсолютно своїй більшості, на території окупованого Криму. І його поява в засобах масової інформації наражає на небезпеку його родину, яка там знаходиться. Тому що родина, яка там знаходиться, користується бажанням не виїжджати із Криму, а зберегтися і дочекатися своїх воїнів там. Якщо хтось цього не розуміє, ну, це сумно. Я кожен день, на жаль, їжджу на похорон своїх побратимів, в тому числі кримських татар, яких дуже чимало служить і в структурі ГУР МО, і в різноманітних структурах Сил оборони України. Коли прийде час, всі зможуть показати свої лиця, обличчя. І я думаю, багато хто із наших співгромадян буде здивований кількістю представників мого народу в українському війську. Але, на жаль, і зараз ти чуєш навіть серед своїх побратимів деякі тези, мовляв, а де ці татари, чому не створено, чому вони не повстали в 2014 році, не взяли зброю? А хіба у кримських татар була зброя? А хіба не представники державної влади в Криму руйнували будівлі кримських татар? А хіба щось було зроблено для того, щоб допомогти створити відповідні силові структури серед кримських татар, які б стали точно запобіжником будь-яким сепаратистським рухам в Криму? А якщо подивитися на мітинг, який був у 2014 році біля стін Верховної Ради в Криму, абсолютна більшість кого вийшла туди? Я хочу нагадати, що в Криму за переписом на той час етнічними українцями себе назвали 600 тисяч, росіянами біля мільйону і 350 тисяч кримських татар. Так ось майже все чоловіче населення кримськотатарського народу було під стінами Верховної Ради. Де були в цей час представники силових структур? 80, іноді 90% представників всіх силових структур виявилися зрадниками. Я не кажу про всіх, але виявилися зрадниками.